Усім привіт, дорогі підписники. Хочу доповнити свою інформацію стосовно мого відео, яке я викладував у січні 23-го року. А це стосовно безперебійного живлення від UPS. А як бачимо, вже пройшло 2 роки і він працює бездоганно. Хочу доповнити один нюанс. Річ у тім, що він працював у мене з терміналом оптоволокна, який був у мене на 9 вольт. Ой, на 12 вольт. Можемо побачити. Так, ось, сфокусуюся. Ось, написано 12 вольт, 0,5 ампер. І суть така, що він у мене з одним тільки роутером працює вже більше 11 годин. Тому бачив дуже багато коментарів, що його дуже, ганьбать, кажуть, що поганий пристрій і тому подібне. Але як бачимо, вже пройшло 2 роки і досі служить мені. Далі є який нюанс. Вже працює більше 11 годин. І ще я не сказав про те, що залежить від того, чи провайдер підтримує ваш безперебійне живлення на кришу вашого будинку, чи у вас оптоволокно. Тобто це вже уточните ви самі. Що хочу доповнити ще. Річ у тім, що цей роутер на мене на 9 вольт, і тому, як я і сказав, вистачає його, в принципі, нормально так. Далі йдемо. В мене є такий ось повербанк. Звісно, поки що в мене немає що вам показати, але я знаю, що багато хто вже намагався дуже багато предлагати різні кабелі під цей повербанк. І тому скажу вам отак, що в принципі можете пробувати його підключати до роутера. В принципі, все повинно робити і без своїх нюансів і проблем. Тому Ось такі ось справи. Ну, як то кажуть, результат на лице. Тобто тут було 12, а тут 9. Тому купуйте, хто хоче. Звісно, можна його використовувати як основний пристрій, а як доповнювач хай буде повербанк. Тобто, якщо ви хочете запастися, то купуйте шнур до вашого роутера і користуйтеся. Тобто можна і зробити і так, і так. Предлагайте, ну, пропонуйте ваші ідеї, що може мені зняти для вас в коментарях. Хто ще сидить досі на моєму каналі. Буду радий вам відповісти, прочитати ваші пропозиції. Ну і всім дякую за перегляд. До зустрічі, до нових відео.